У 2006-му закінчив Одеський інститут сухопутних військ, вже потрапив до славетної 28-ї окремої гвардійської механізованої бригади. Проходив службу там на посаді командира взвода до 2011. У 2011 звільнився, одружився, обзавівся, так можна сказати, своєю сім'єю. Донька родилась у 2013-му, але, на жаль, у 2014-му був, можна так сказати, розпочався перший етап нашої сьогоденної війни. Тому був призваний по мобілізації на посаду командира роти охорони, потім перейменували роту охорони на окрему мотострілкову. Проходив службу в окремому 15-му мотострілковому батальйоні, потім у складі 58-ї окремої мотопіхотної бригади. 24-го розпочалась війна, і тому як на Сумщині була одна бригада, але вона була поставлена задача чуть-чуть інша. Вони відійшли з міста Суми. Тому було прийнято рішення з багатьма колегами, своїми учасниками бойових дій, організувати оборону міста. Ми вийшли з хлопцями, отримали зброю офіційно і почали обороняти своє місто. Потім нас зарахували в склад роти охорони Сумського МТЦК. Ми проходили службу там, отримали бойове розпорядження, видвинулись на кордон україно-російський, і там стояли на блокпосту і тримали нашу територію. Ну, потім було сформовано вже, почав сформуватися окремий 63-й батальйон, мені було запропоновано посаду сюди. І я, як командир роти, порозмовляючи зі своїм особовим складом, ми прийняли рішення, що ми всі йдемо. Хвилюючі війни завжди це загибель своїх товаришів. Дуже багато загинуло. Як в місті Суми хлопці були поранені, так і в складі зараз 58-й дуже багато товаришів моїх немає, з якими я проходив службу. На жаль, вони знаходяться безвісті пропавших, з ними зв'язку немає. Тому це, я вважаю, старого складу дуже багато є своїх товаришів живих. І брати так, да. Війну в 2014 році, то ми максимум це гради, смерчі. То зараз для мене було дуже не дивно, навіть осторожно, коли працювала авіація, тому що в той час у нашому місті не було з чим збивати авіацію, і для нас авіація це була саме жахливе, що є. Вони бомбили наші міста, вони дуже багато бомбили наше населення. Серед військових втрат, дякувати Богу, не було, але серед громадян було багато втрат. Також там загинули і діти, і батьки, і сім'ями загибали, тому що ворог нас підступний. Він не дивився куди, він знав, де знаходяться військові, але бив по цивільному населенню.